Лялька під дощем, Василь Сухомлинський. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ, блиснула блискавка, на мить стало так ясно, як удень. І тут Зіна побачила, що на подвір'ї калюжі та йде дощ. Ой горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула свою Зою на лавці. Як же це трапилося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою і пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, вона побачила свою маму. Мама взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочку, давши рушник, сказала: «Витриш і Зою, як це ти її забула на лавці?» Зіна відповіла, що більше ніколи не буде забувати свої іграшки. Давайте спостерігати за нашою бджілкою. Зліва направо, зверху вниз, справа наліво, знизу вверх. Справа наліво, знизу вверх, зліва направо, зверху вниз, зверху вниз, знизу вгору, справа наліво, зліва направо, верхній куточок в нижній куточок, вниз, верхній правий куточок. І по кругу полетіла, і в другу сторону полетіла.